Хто там, хто? Так, це у нас Данік. Данік.
Вау! У нас є.
Ой, ой, ой. Поля.
О, щось тут не так вже.
Антон. Не розслабляйся. Поля. Ну все ясно, я виграла.
Чекай, чекай. За тебе тільки два чоловіка проголосували, а за мене аж два.
Данік, ні, все, ти безвідповідальний, ти не справишся з цим.
Ой, добре, що ти у нас дуже відповідальна.
Ой, Данік, ти навіть всі ідеї не донесеш.
Тобто ти хочеш сказати, що я тупий?
Я цього не казала.
Поліна, в мене до тебе є одне питання. Коли ти перестанеш задрати свого носа? Я Поліна, я крута. Взагалі за себе голосувати не можна. Якби ти за себе не голосувала, я б зараз виграв. Я лідер і крапка.
Отак от!
Поля, це вже не смішно! Це мій новий телефон! Мені батьки на день народження його подарували. Ти хоч знаєш, скільки він коштує? Та ти не розплатишся зі мною. Іди на сюди, будь ласка! Я з тобою ще не договорив.
Це ти винна во всьому.
Як ти заволодів його мені?
Це ти винна, я мав бути лідером.
Іди сюди!
Навіщо ти це зробила? Навіщо ти це зробила?
Та з вами з дівчатами ніколи ні про що не можна домовитись. Отак завжди.
Ах, значить, з нами не можна домовитись.
Звісно, не можна.
Так, ну а з ким ще?
Лучана?
Раптом що зразу же істерика, бачите?
Перестаньте!
Це ти ще істерики не бачив.
Ну, звісно, звісно.
Бачиш, Ізабелчики, вони вредні, б'ються, не слухаються. Да.
Ой, Данік, яка гарна ідея! Який ти молодець, яка гарна ідея.
Данік?
Да, у нього є ідея.
З ідеєю?
Ідея, гарна ідея.
О, клас, дивись, я вже навіть написав тут пункт з ідеями. Ну, листок приготував. Так що от тобі маркер, давай тоді першу ідею.
Що ти наробив?
Ну, яка ідея?
А давайте зробимо рубрику про
Ну? Ну?
справжніх чоловіків, таких як Антон.
І Данік.
Ну добре.
Так, хорошо. І що будемо там показувати?
Ну, я думаю, що ця рубрика буде про людей, які досягли великих успіхів, починаючи з нічого.
Добре, ну записуємо тоді.
Точно.
Пиши.
А у нас теж є ідея.
О.
У нас теж буде своя рубрика.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Яка?
Ну.
Ми будемо розказувати
Ну, про що?
Ну. Ну давай, вже кажи, не тягни, всім цікаво знати.
Ага, дуже.
Для принцес.
про принцес.
Так, а що там буде?
Будемо розказувати про справжніх леді.
Ну окей.
Це не про вас.
Ну, добре.
Це буде рубрика лише для дівчаток. Хлопцям її дивитися заборонено.
Ой-ой, дуже й хотілося.
Придумали.
Так, ну це вже гарний початок. Класно.
Дівулі, це буде рубрика тільки наша.
Значить, ну я думаю, треба ці ідеї розписати.
Артем!
Так, а я підійду, ви подумайте над цими двома ідеями, пропозиціями. І зараз ми їх далі розпишемо.
Добре. Зараз все буде.
Окей.
А ми краще придумаємо рубрику.
Ой, дивіться, щоб у вас було 12 балів. Ботани.
Ботани.
Ви перші розпочали. Пішли.
Пішли.
Ой-ой-ой, сама придумала, сама обиделась.
Ці дівчата.
Що має бути у сумочці суперледі?
Якщо раптом без цієї речі ти зустрінеш болотяного монстра. А якби у тебе була ця річ, все було б зовсім по-іншому. Коли маєш з собою вологі серветки, навіть болотяний монстр тобі по зубам.
А якщо його відмити, то він навіть нічого.
Може статися так, що тобі доведеться безслідно перебратися через довжелезний коридор, який мила зловісна технічка.
Тут без сухих серветок не обійтися.
А буває таке, що на твою подругу нападе балакучка, і вона ну ніяк, ніяк, ніяк не може замовчати. І вона тобі вже все сказала. Тут не обійтися без сумочки суперледі. Щоб захиститися від балакучих подруг і туфлів, які відгризають тобі ноги, прихопи з собою пластир.
Якщо хочеш непомітно привернути увагу хлопця, то без зеркальця не обійтися.
Але якщо ти так йдеш і так захотілося смачненької булочки, але ж їх ніхто не дає безкоштовно. І було б гарно з собою носити гаманець, і щоб в ньому були, ну, щоб якісь гроші. От ми і склали набір суперледі. Додавай свій секретний інгредієнт і вперед!
Навіть якщо ти занадто маленького зросту, найнепомітніший у сім'ї, і навіть якщо твоя мрія важлива лише твоїй бабусі, це не означає, що ти не можеш стати найвідомішим та найпопулярнішим та найкращим футболістом на планеті. Не віриш? Запитай Ліонеля Мессі. Він був наймолодшою дитиною сім'ї, проте лише бабуся бачила у ньому майбутнього футболіста. І вже з 5 років водили його на заняття по футболу. Пізніше майже усі голи він присвячував своїй бабусі. У 8 років він вже почав грати у професійному клубі Newell's Old Boys, де й завоював Кубок дружби Перу. І все було б дуже схоже на якусь прекрасну казку, якби не один інцидент. У віці 11 років у нього виявили небезпечну хворобу – дефіцит гормону росту. Сума лікування на рік становила 90 тисяч євро. Це просто непідйомна сума для його сім'ї. І, здавалося б, усім мріям Мессі кінець. Проте сталося непередбачуване. Один з акціонерів клубу «Барселона» дізнався про талант юного хлопця і запропонував його батькам поїхати до Іспанії, де він зміг би продемонструвати свої здібності. І вже 2000 року, у вересні, він зміг приїхати до Іспанії, проте хлопцю знадобилося чекати цілий місяць для того, щоб зустрітися з директором клубу. Коли директор клубу побачив юного Ліонеля Мессі, він був настільки вражений його талантом, що запропонував оплатити переїзд його сім'ї до Іспанії та його лікування. Нарешті Мессі отримав надію на майбутнє. Після першого його виступу за кольори Барселони в газеті «Ель Мундо» написали, що в нього ліва нога як у Марадони, швидкісні якості як у Кройфа і пас як у Роналдіньо. Свій перший гол за Барселону Мессі забив у віці 17 років. І це принесло їм перемогу. Він став наймолодшим гравцем Барселони, який відзначився у іспанській лізі. Мессі 4 рази здобув звання найкращого футболіста світу.
Триразовий володар золотого бутса, другий Марадона. Журнал Time вніс його у список 100 найвпливовіших осіб світу. Єдиний в історії чотирьохразовий володар золотого м'яча. У віці 27 років на його рахунку 400 голів. Перший гравець в історії іспанського футболу, який подолав відмітку в 400 голів за один клуб. Мессі є послом ЮНІСЕФ. Він відвідує лікарні та дитячі будинки. І все це він робить від щирого серця. Взагалі Мессі дуже закрита людина, і він не дуже полюбляє ці світські раути. Проте він багато уваги приділяє своїй сім'ї. І це про щось говорить. Знайди те, що ти любиш. Займайся цим, і ти приречений на успіх.
Що робити, коли ти ревнивий? Дуже класне запитання. Взагалі, я вважаю, що ревнощі, ну, це неправильний такий вид стосунків. Кажуть, якщо ревнивий, то, певно, любить дуже сильно. Кажуть, чим більше ревнує, тим більше любить. Коли людина ревнива, то, певно, в той людини, яка ревнує, в неї є якісь проблеми. Вона, певно, відчуває себе не дуже впевненою у своїх стосунках. Якщо от хлопець ревнує дівчину, то, певно, він відчуває за собою якісь недосконалості. От, і тому він і ревнує. Він просто відчуває себе невпевнено.
Мені здається, краще поставити собі питання з самого початку: або ти ревнуєш із-за того, що ти любиш, або із-за того, що ти навпаки щось постійно хочеш прикопатися до неї і знайти щось таке, чому би щось у вас мало би, ну, виникнути якась проблема із-за цього. То якщо позитивно в цьому плані, і ти її любиш і не хочеш її втратити, тоді, я думаю, треба змінити мотивацію і направити в правильне русло цю штуку, як ревність. І тоді може щось хороше вийти, та з'явиться більше бажання проявляти свої почуття якісь, і з'явиться натхнення і мотивація щось змінювати. А якщо ні, якщо це негативне якісь такі явище в твоїй голові, значить, то треба передумати, чи у вас все добре в стосунках. Ось так от.
Ну, я трошки задумуюсь над тим, чи може бути ревнощі корисними, але я подумаю про це. Але в мене є ще одна ідея того, що ревнощі – це інколи модно. Як думаєте?
Мені здається, що інколи, особливо молоді люди, які вперше або вдруге зустрічаються, вони вважають, що якщо я ревную, значить це показник того, що в мене є якісь стосунки.
Певно, так і є. Особливо перед друзями похвалитися, сказати, о, я його так ревную, просто до всіх.
Так, перед друзями.
Я його так люблю.
Тому я думаю, що якщо ти ревнуєш через те, що це модно, то треба подумати, чи варта мода твоїх стосунків. І ще є дві причини, на мій погляд. Якщо ти ревнуєш, значить ти не довіряєш тій особі, яку ти ревнуєш. Тобто ти не довіряєш цій людині. А якщо ти їй не довіряєш, то, можливо, варто переглянути, чи варто тобі з нею взагалі мати стосунки, якщо ти їй не довіряєш. І ще є третє. Ти ревнуєш тому, що ти не довіряєш сам собі. Тобто ти завжди готовий десь зрадити, і ти думаєш, судячи по собі, що ця людина така сама. І ти завжди думаєш, ага, якщо він туди пішов, значить він, напевно, мене зрадить. А все через те, що насправді ти готовий зрадити людину. Тому ці три причини, якщо з ними слідкувати, можна позбутися ревнощів.
Ну, я в підлітковому віці була дуже ревнива. <laughs> Навіть подруг ревнувала, але я цього позбулася. Я починала задумуватись про це, чому так ставалося, що я ревную, і зрозуміла, що це марно, це не потрібно. Якщо людина, по-перше, якщо щодо друзів, подруг, чому ревнувати? Так само вони можуть мати інших подруг. Це ж класно розширювати коло своїх знайомих. А якщо щодо хлопця, то бувають різні випадки, коли він от провокує, так? А буває, коли ти сам безпідставно ревнуєш. І от і в тому, і тому випадку воно марне. Просто варто розібратись в собі, чому ти це робиш. І як дійсно Анечка сказала, якщо в тебе, і от Сергій, якщо в тебе якісь є проблеми свої, з цим це треба вирішити або просто перерости. Іноді це просто проходить з підлітковим віком. Це так.